Поважне, солідне, але то, що один сказав співпрацівників, співавторів, годі зрозуміти, скільки багато зусиль і старань було вкладено в цих альбомах. І я вважаю, що за цей рік Україна дізналась про митрополита. Коли я кажу дізналась, це не значить, що кожен українець. Але як я вам розповідав цю розповідь, яку я доткнув і зустрівся з цим послом Португалії, це вже до мене щось промовило. Бо люди державні, далекі від Галичини, люди, які на своїй службі, при своїх обов'язках вже знають про таку особу, це значить, щось вже є. Значить, ця особа все більше починає набирати такого значення. Чому ми віддаємо шану тим особам? Чи вони від того стають кращі? Нічого собі. Чи то їм щось перед Богом допомагає? Також ні. Що вони вже зробили, то зробили. Як ми кажемо, що зробили, то й мають. Чому ми їх почитаємо? Щоби вчитися. Митрополит Андрей пройшов через сім різних урядів. Мінялися політичні системи, мінялися гроші, мінялися влада, все. Нам зараз трудно, правда? Де війна. А уявіть собі, то все пережити. І коли взяти цей фон проблематичності, непевності, переслідувань, труднощів, гроші девалюються, а він робив, і робив багато. Що це нам каже? Та ми щось робимо. Та не маємо лише претензій до когось чи до чогось, але робіть. І він зробив. Друге, що хотів би сказати також, що коли відноситься до слова авторів. Вони щось також робили. Ми бачимо, ми говоримо про плід праці митрополита Андрея, але також ми можемо побачити плід праці цих авторів. Я стараюся в житті не обманювати, як кажуть росіяни, не льстити, як то по-українськи буде? Не лестити. Але справді хочу вам сказати, що цей альбом серед тих купу книжок, які вийшли в цьому році, мені найбільш сподобався. Я, напевно, є також людиною вже сучасною. Знаєте, я багато також читаю щодня, і сьогодні читав книжку вранці. Але людина сучасна краще любить трохи дивитися дійсно. І альбом – це фотографія, образ, він промовляє. На народі так і кажуть, краще раз побачити, чим сім раз почути. Краще раз Побачите. І це для мене, знаєте, коли я ті фотографії, я не раз його переглядав, дивився, читав. Сьогодні також в руках альбом. Я маю цей альбом вдома. Хочу сказати, що в нього вкладено серце, душа, і ця постать митрополита Андрея особливо через ці фотографії промовляє. А найбільше мене на тих фотографіях деколи так промовляє, що митрополит Андрей не боявся зустрічатися з усіма. Ну, з усіма. З ким хто тільки був. Коли цей альбом подивитись, різноманітні діячі, різноманітні особистості, різноманітні обставини. І не боявся ні з ким зустрічатися. Чому? Бо був з Богом. Кожен з нас досвідчує, коли ти десь є з Богом, без гріха, як тобі легко все йде. Як легко все полагоджувати, вирішувати. І нема питання, чи це справи політичні, чи суспільні, чи домашні, чи бізнесові. Все якось легко. І митрополит був з Богом, тому так багато зробив. І коли ми кажемо особу митрополита, щоб він був великий, великий ростом, це правда. А чому був великий? Бо Бог великий. І для Бога немає речей неможливих. Бог може багато зробити, хто хоче з ним співпрацювати. Тому зичу вам щось робити. Щось робімо. Життя коротке. Вже сьогодні є півдругої. Вже півдня і так пройшло. Ну добре, ми щось робили з Богом. Швидко других півдня пройде і погляньте наше життя. Воно щось дуже швидко про-, проходить. Митрополит Андрей зробив. Автори альбому щось зробили. Робив і ми також щось. Дякую.